Твій трек звучить як записаний у шафі, немає простору і все пласке, ніби картон. Салют! На зв'язку G36 Studio, і сьогодні ми розберемо види реверберації, чому це твій найкращий друг у створенні вайбового саунду і як вибрати правильний ревер, щоб твій трек звучав як у топ-чартах. Поїхали! Реверберація — це ефект, який імітує, як звук відбивається в просторі. Це ніби ти ставиш свій інструмент в кімнату, зал чи собор. Без реверу твій мікс сухий і мертвий, а з ним дихає і качає. Але реверів купа, і кожен має свій характер. Давай розбиратися, які вони бувають і які саме юзати тобі. Тож, види реверберації. Room імітує невеликий простір, студію, спальню чи маленьку кімнату. Звук натуральний, ненав'язливий та додає легкої глибини. Круто підходить для вокалу, акустичних гітар чи перкусій. Коли ти хочеш, щоб усе звучало живим, але не переборщи. Приклади: Valhalla Room. Мінуси: може бути занадто тонким для епічних треків. Hall – це великий простір, концертний зал чи театр. Дає глибокий довгий хвіст, який робить звук масивним і величним. Ідеально для вокалу, в баладах, струнних чи кінематографічних педів. Спробуй Lexicon 224 або UAD Capitol Chambers. Але обережно, занадто багато, і мікс просто потоне в каші. Plate – класика студій 60-х та 70-х років, коли звук пропускали через вібруючу металеву пластину. Звучить тепло, щільно, з яскравими верхами та супер круто підходить для вокалу, снейрів і навіть синтезаторів. Спробуй Soundtoys Little Plate або UAD EMT 140. Фішка в тому, що він не забиває мікс, але додає дуже класний характер. Spring. Пам'ятаєш олдскульний звук гітар у старому рок-н-ролі? Так ось це пружина, через яку проганяли сигнал. Дає такий брудний, трохи металевий відголос, круто підходить для вінтажного вайбу гітар. Спробуй Softube Spring Reverb, але це не для всіх жанрів, бо звук ну дуже специфічний. Chamber імітує звук, записаний у спеціальній акустичній камері, бетонній чи кахельній кімнаті з купою відбиттів. Дає густий, живий і трохи темний ревер, який дуже круто і органічно звучить. Круто підходить для вокалу, ударних чи оркестрових партій. Спробуй UAD Capitol Chambers або Seventh Heaven, і це буде просто космос. Тож, як його юзати? Не ліпи ревер на кожен трек, це буде зайве. Для вокалу круто працює plate або chamber, але ще краще мікс обох. Один короткий та швидкий, інший довгий. Експериментуй з автоматизацією, наприклад, збільшуй його на приспівах для ефекту вау. Тестуй плагіни Valhalla Vintage Verb, Relab 480 та Seventh Heaven. Це те, що однозначно я можу тобі порадити. Ну і на цьому все. Якщо щось не ясно, пиши в коменти, розберемо. Побачимось.